Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. Милості Божою, ми з вами дожили до нового дня і будемо дякувати Богові за прожиту ніч і просити благословення на предстоящий день. З вами чтець Анатолій по чаю, і ми будемо читати утренню молитву. Спасі Господі всіх, хто долучається. Не забувайте ставити лайки, подобайки, підписуватися, ділитися трансляцією, щоб більше людей могло долучитися до нашої утренні молитви. Спасі, Господі, бачу, чуєте мене добре. Нагадую, трансляція йде на двох ресурсах: це YouTube, чтець Анатолій і TikTok Голос православної молитви. Слава навіки Богу, спасі Господі. І ми з вами будемо молитися. Нас почає відпленька, гарна погода зранку, вітру немає. Молимося, Господі благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христі, сині Божий, помілим грішного. Господі Ісусі Христі, сині Божий. Молитва ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешитель души истины, и везде Сыи вся, исполняй сокровища благих и жизни Подателю приди, Вселисевные, Очистины, всякие скверны, и спаси, блаже, душа наша, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий Безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий, Безсмертний, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і Нині, і Прісно, і вовіки віков. Амінь. Пресвятай Троїця, помилуй нас, Господі, очисти ріхи наша, владико прості беззаконня наше, святий посіті посвіті, і вціліні миші наше, імені Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наші жии си на небесі, де Твіє, да святится имя Твое, да при царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесней, на земле, и хлеб наш насущный даж нам внес. <кхід> и остави нам долги наши, кожи ими, оставляй должником нашим, і не веди на Свои искушение, не избави нас от лукавого. Восставшие от сна ті блажі, блажи, английской п'єм ті сильні. свят, свят, свят исе Боже, Богородица, і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Ододра і сна возил мыси, і умы, і и сердце и отверзі. О, єже по ті Святая Троица, и свят, свят, святый Боже, Богородицы, і помилуй нас, І нині, і присну, і во веки векова, Внізапно суддя, прияти коєго ж до обнажаться, на страхом за зовим полуноші. Свят, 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 ісі, Боже Богородице і помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна, восстав, благодарю, Ті, Святая Троїця, іко многі раді Твої благості дала терпень, не прогнівлося, Си немеренівого і грешного, ніже погубил Мисси собі законями моїми. Но, чоловіку любство, лиси, обичного внічане лежащего здвигнейси, вою же утренні воти и славословить державу твою, нині просвіти мої очі мислены. Отверзи моє уста, поучайтесь, и слове всем Твоим разумейте заповеди Твоя, І творите волю Твою, і Пете Тяво исповедание сердешнями, воспивайте Все святое ім'я твоє. Отца і Сина, і Святого Духа, Нині, і прісно, і во веки векове. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і препадем Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і препадем самому Христу, цареві і Богу нашому. нашему, Боже, Божие, повелицей, милости Твоей по множество, щедро Твоих очей беззакония мое, наепачим ім'я беззаконня моего, от греха мою, чистым я. Як у закония мои, асы знаю, і гріх ми предо мною свину, тебе, єдиному соріше, і и пред Тобою сотворих, я, куда оправдившисься в славе всех твоїх, і победишь и в них да судить и Ти, зачат, єсім грі гресех родиме, маті моя, Моя, себя истинно возлюбились, и безвестные тайны при мудрості Твои вел Покрепишими и сопами очищуся, ми, щеми, паче с него белюся, Слуху моєму дасть радості веселі, возрадується кості кости смиренные, отврати лица Тве грех моих вся беззаконня моя очисті. серце чисто созижье мне Боже, і Дух право на вів отробі моей. Не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего святого, не нее от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духа младышным утверди мя, научи и путем Твоим и нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от хлове, Боже Боже, спасение моего возраду и Цейсы мой правде Твоей. Господи, осні мої, отверзіши уста моя, возлестят хвалу Твою, яку аж би восхотились и жертвы дал би убо все ж ини, неблаговоліши, жертва Богу, Дух Сокрушен, серце Сокрушене, смиренно Бог не унічи жит, ублажи, Господи, благоволением Твім Сион, и да созить души стени Иерусалимские, тогда благоволіша жертву правди, возношения все сожигай моя, тогда возложат на алтар Твоици. Верою во единого Бога Отца, Вседержителя Творца Неба и земли, видимо же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, же от Отца, Рожденного, прежде всех век, света от света, Бога истина, от Бога истина, рождена, несотворена, единосушна, Отцу, Им же вся Быша, нас ради человека, нашего, ради Спасения, шедшего с небес и уплотившегося от Духа Свята, і Марії, і Діви Человече, распятой уже за неприпонтистом Пілаті, і страдавшей і и воскресшего в третій день по Писанням, і вошедши на небеса, сидяща сидящего дісної Отца, і, і паки душего со славою, и живим і мертвим, мертвым, и уже царство не буде конца, і в Духа Святого Господа животворящого, і животворящого і живот Отця от Отца, же со Отцем і Сином споклоняємо, і славі магного ловшего Пророки. Во Соборною і Апостольською и Апостольской єдино исповедуй единокрещение восставлении гріхов, чаю и віка. Амінь. Боже, очисти будущего века. Аминь. Божье ошистимя грешного, благою лишь Тобою, благое предтобойное избавимя от лукавого, і да будет во воля Твоя, да не отверзу отверзая уста, Моя недостойна, і восхвалю ім'я Твое Святої Святое Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь. От сна восстал полуночную песню, приношу тебе спаси, препада и вопить, <кхем> не дашь мне ясно Тиво греховней смерти, но щедрими расныся воли, режащим, в леностью оскорі восставі. І спаси меня, пристояние и і и по сне ночь не в восемь, безрешен, Христе Божие, и спаси Мья. Тебе, владыку человеку любчи, о сна восстал, прибегай, на дела твои подвязаюся милосердием Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави меня от всякие мерские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси Мья, и введи в Царство Твое вечное, Ты Боиси, Мой Сотворитель, и всякому і Податель, о Тебе же все опования, мы Тебе славу воссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, іже многие Твои благости, великими щедротами Твоими дались и мне работу Твоему, мимошедшие время, нощиеся безнапасти прити от всякого зла противна. Ты, сам, владыко, всяческих творчеств, подобиями, истинным Твоим светом, и Пресвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веке веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти вышни живые, и насмиренные презираи, серца жиютробы, испытуя сокровенные человеков, Я предведы, Безначальней и пресносушный У Него жине есть применение. Ири приложение осенения, сам бессмертный царю, прими моление наше, яже же в настоящее время на множество твои щедро дерзающие, от скверных тебе у стен творем, и остави на пререшение наше, еже делом, слом и, и мыслей, ведьням или неведением, сорешенные нами. И всякої всякие плоті плоти і духа, и даруй нам бодренным сердцем, и трезвенные мысли, и всю настоящее життя наш прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой и судья всех приид, кому нужно отдать и по делам Его, да не падше на но і воздвижения в дела, не обрящемся в радости божественний чертог слави Ее совнедем, и дежи празднующих глас, непрестанный неизреченный слади зрящие Твоего лица, доброту неизреченную, Ти, Бо и Си истинный свет просвящай, Ее свяща и всяческая, і тя, поет тварь во віки віков. Амінь. Тя благословим Вишній Божий Господи, милости Творящего пресно з нами, великая же не следованная, славная же і ужасная жене с числа. Подавши нам в покоєння муші наші, і ослаблення трудом, трудної плоті. плоти, благодарим Тя, не погубилися нас, без оконями нашими, но на чоловіку любства лися обично, і, і внічані не воздвіглися, і воздвиглися, воєжі, славословити державу Твою, тим же молім безмірною Твою благость, пресвяти наша мисля, очища, і ум наша тяжко, оснесть, в восстави, у тверді наша уста. И исполни Твое хваление, куда возможно, непоколебне же, и исповедайтеся Тебе во всех и Усіх славимому Богу, изначальному Отцу, с Оединородным Твоим Сыном и Всесвятым и Благим и животворящим Твоим Духом, нині и присной во веки веков. Аминь. Воспівай благодать Твою владычице, молютя, О мою благодати, вступайте правыми по потем Христовых заповедей. Бедеть их песни, укрепи, Он и нес Он отгоняющий, связанная пленицами рехопадений, мольбами твоими разреши, Богу Невесту, мій жими и водни, сохраняй борущий храх, избавляющий меня. Жизнодателя, Бога, родчаю, мир шлины, мест оживи, я же светнюю вечернюю душу мою, слепшую просвети. О, Дівна и владичня палата Дом Духа Божества, на мені сотвори, врача рочої, врочої души моєї многолетнеї страсти, волнуюшися житейської бур'ї, в кості земє огні вічної, що мечную черві жизного, і тартара, да м'яні више Бисом радовані, і же многим ріхом повинника, нова сотворими, безшавшую не чувств ми непорочної сорішенні, Страна муки всякие, покажи мне всех владыку моли, небесное мое волочите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву, слыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам, причистая души моей, скверно очищающие, сина не от сердца приношу тебе непрестанную сердце и владычице, молебную службу Мою прийми, и Богу благотробному принеси превышее ангел, Мірска у меня превыша слитие сотвори Светоносное синь небесное, и духовная благодать у меня направи, руся, и снег, похвалению, сквернины, скверная и, и, и сеньепорочная, душа тленных мне пакостей, избави Христа, прилежно умоляющий, Ему же честь и же чести, поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. No miлості, miлості, Боже мой, Господи Ісусе Христе, многих раді любви, шили воплотили, Си, кода спасищи всіх, и паки, и спас, спасім по благодаті молютя, а ще боділа спасем, а не сі благодаті, дар долг паче. И мною щедро, так неизреченной милости веры, Бомья рекласи, о Христе мой жив будет, и не узрит смерти вовеки. А ще вера я жив тебя спасает отчаянные всеверы, и все верою, спаси меня, яко Бог мой святый Создатель, вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, невзышей діл, отнюдь оправдающих меня, но та вера мой отдавляет место всех, тогда отвещает тадо оправдит меня. Та да покажет мя причастника, славы Твое вечно, я дані убохить мяса тана, и похвалиться слові, я же оторвну мя от Твои руки і огради, ну, но ілі хощу, спаси ілі не хощу, Христі спасі мой, при дворе скоро, скоро пої Бог, Ты бы еся Бог чрево, матері моє чревая Матери Моя, сподобия Господи, ныне возлюбить Итя, якоже возлюбих, иногда Ты сами грех, и Пах, и поработать, и тебе бездънеси точно. Яко же поработок прежде с этой же наепач поработаю тебе Господу и Богу моему, Иисусу Христу во вся дни живота Моего, ныне и присной во веки веков. Аминь. Святые Ангели, предстояю, окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешно, ниже отступи от меня за невоздержание мое. Не дашь место лукавому демону обладать мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую и худую, мою руку и настай меня на путь спасения, и святые Аннули Божии, хранители и покровители, окаянные моей души и тела, сям не прости к метя, оскорби хво все дни живота моего, и аще, что сореши пришедшую нож сию, Покрім я настоящий день і сохрані м'я от всякого искушення противного, да ні в коїм грісі прогнівою Бога и молися за м'яку Господу, да утвердить м'я в страсті і достойно покажет м'я раба Своє благості. Амінь. Пресвятай, владичице моя Богородице, святими Твоїми і всесильними мольбами, от жені от мені смиряного каяного раба Твоєго. Уныние озобвение, ни разумие, ни родение, вся скверная, лукавая, и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко у них есть ми, окаянин, и избави меня от моих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех дей злых, освободи меня, ко благословение, и си от всех родов, и славиться причастное имя Твоє веки веков. Аминь. Моліть Бога у нас, всі святі угодники Божі, ми усірно к вам, прибігаємо скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородиця, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благословена Ти в женах, і благословена плачева Твоєго, яко Спаса родила і душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на супротивные даруя и Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй Отца Моего духовного, родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей. Всіх нині нами тут поминаем і всіх просивших о них помолитися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн, упокой Господі, душу особших раб Твоїх, родітелів моїх сродників, благодетелів. Всіх нині нами поминаем их усопших сродників, всіх Войну на поле брані убієних всіх, іже, комунієх помолітіся, і всіх православних християн, і прости їм вся сорішення, вольне і невольної, і даруй їм царстві Небесної. живи в помощь в крові Бога Небесного во дворец, речет Господів і заступник моє, Си прибіжище моє, Бог мій, і оповай на Него, якото избавить ловчих, слави свями теж, пришма Свои Моситя, і И подкрилей Його, надеющийся оружием обиття, істина Його, не вбоишиеся от страха нашного, стрели, тящої во дні, одвещивать мне приходящие, острящие беса полуденного, паде от страны Твои, тисяща й тьма, тебе, десної тебе, к не приближиться, обаче очима Твои масмотрішие и воздая, и грешников узряши, яко Ты, Господи, оповання моє вишне положилися, и прибежище твое, не прийде тобі Тебе зло, і рано, не приближится телеси Твоему, яку Ангелом Сым заповеся Тебе, сохраните, Те во всех путях Твоих, на руках восьму Тя да никогда предкнейшего камень Ного Твое. На Аспиде и Василиска, наступишь, и поперечье на змии, яконами оповаи, избавлю И. І... Покрию и, яко познай імя Моего заветком, не услышу его, сними скорбь, изму Його, и прославлю Его, доготой дні, исполню Его, и явлю Ему спасіння мое, достойно есть. Яково тя Богородице, Богородицю, прісно блаженої, пренепорочною, Матірі Бога нашого, чеснішої, хирові, славнейшей без сравніє Сирофім, безісління богославорочої, сушою Богородицю, тя величаєм, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і нині, і и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помілий, Господи помілий Господи благославім. Молитва ради Пречистой Твоя Матери, силы и уже Животворящего Христа, Архистратига Божого Михаїла Михаила и всех прочих безплотних небесных сил, святого Апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех вальных апостолов, и же во святых отза нашего Николая, Архиепископа Мерликийского Чудотворца, святой великомученицы Варвары, святого великомученика и целителя Пантелеймона, святого Дмитрия Солонского. Святая Ория Победоносця, Священномученика, Кепряна, Мучениці и Остінь, преподобних и Богоносних Отець наших Міфодія, Иова Емфілохия, Чуотворця Почаевских, Антонія і Феодосія и прочих, Чуотворців Киево-Печерских, Сергія Никона Радиничних, Сирафима Саровського, Паисія Афонського, святителя Ніктарія Егінського, Святих і праведник Бога, Отецьція Кима Іани, священномученика Міфодія, епископа Патарського, мучеников Інни Пінни і Рими, мучеников Аристоклія, Пресвитера Димитріана, Діакона и Афанасія Чтеца, святителя Левки исповедника, єпископа, святителя міни епископа Полоцького, благовірного князя Глеба Владимирського, Сина Святого Андрія Боголюбського, праведного Ніколая Кавасіли, святителя Гурія Архієпископа Казанського, святого Ніколая, і сповідника Пресвітера, і живі пам'ять нині совершаєм, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грешних. Амінь. Спаси Господі, ми помолилися з вами утренними молитвами, прославили Бога, подякували йому за сьогоднішню ніч і попросили благословення на предстоящий день. Всім Божого благословення, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя на сьогодні четвер. 3 липня 3 липня вже. Вже ще трошечки вже завершиться піст Петра і Павла ще тиждень до 12 числа. Спаси Господі всіх, хто був на молитві, всіх, хто поставив свої лайки, подобайки, підписався, всіх, хто молився. Спасі Господі, всіх братів і сестри, і вам всім доброго благословенного дня. Ангела-хранителя, поможи нам всім Христос. До вечора. Ну, можливо, під час дня ще якась виникне трансляція, всяко може бути, а так то до вечора. Спасі Господі. З вами був чтець Анатолій. Почаю. Поможи всім, Господь.